Виконуємо номер тисяча чотири із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка тридцять два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення функції для х дорівнює мінус п'ять, нуль і три, якщо y дорівнює чотири ікс відняти три, якщо х менше нуля. Y дорівнює мінус два ікс, якщо х більше або дорівнює нулю. Це перше завдання. І друге. Y дорівнює сім, якщо х менше або дорівнює одиниці. Y дорівнює х квадрат, якщо х більше одиниці. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Якщо х дорівнює у нас мінус п'ять, то мінус п'ять у нас менше нуля, то ми підставляємо значення y. чотири множимо на мінус п'ять і віднімаємо три, буде мінус двадцять три. Далі у нас тепер наступне значення нуль. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює нуль у нас х більше або дорівнює нулю, це друга функція. Отже, мінус два множимо на нуль, отримаємо нуль. І тепер три. Якщо х дорівнює три, то y дорівнює три у нас більше нуля, підставляємо другу функцію. Мінус два множимо на три, буде мінус шість. Завдання друге. І тепер друге завдання, ті ж значення х. Якщо х дорівнює мінус п'ять, то y дорівнює. Мінус п'ять – це менше одного, тому y дорівнює сім. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює нуль у нас менше одиниці, тому також сім. І якщо х дорівнює три, то y дорівнює три більше за одного, підставляємо другу функцію. Це буде три в квадраті і дорівнює дев'ять. Номер тисяча чотири із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка тридцять два із підручника Математика сім виконано.